Ким сьогодні і чим ти кормиш себе? Ти кормиш свій дух. Алілуя! Чи Словом Божим ти кормиш свій дух і себе? Від Словом від Духа істини. В Івана шістнадцять, з дванадцятого по п'ятнадцять. Він Дух істини. Поведе вас до повної істини. Алілуя! Чи новинами цього світу? Алілуя! Це і визначає наш сьогоднішній духовний стан, твій і мій. Чим ми сьогодні кормимо себе, друзі? Це і визначає наш духовний ріст. Чим ми себе кормимо? Чи духом істини, за який говорив Ісус Христос в Івана шістнадцять, дванадцять, що Він поведе вас до повної істини, відкривати буде істину. Дух істини, Дух Божий, Дух Святий. Алілуя! Алілуя! Це сьогодні, в сьогодні, в сьогоденні і визначає наші відносини з Духом Святим, наші відносини з Спасителем Ісусом Христом і наші відносини з Батьком Небесним. Друзі, це і визначає сьогодні, як написано в Івана сімнадцять, двадцять один. Отець, Ісус говорить, як ти в мені, а я в тобі, так і вони нехай будуть в нас. Це сьогодні і визначає, в них ми, чи ми в інформації цього світу, друзі, драгоцінні. Алілуя! Алілуя! Якщо ми, чи ви, чи хтось знаходиться в інформації цього світу, виходьте звідти, драгоцінні, виходьте звідти і познавайте істину, як написано, е, е, познайте істину, і істина вас зробить вільним. Пізнавайте істину, пребувайте в істині. Моліться, щоб Дух істини, Дух Святий відкривав вам істину, щоб ми познавали істину, і вона зробить нас вільними від цього світу, щоб ми не залежали від інформації цього світу, драгоцінні діти Божі.
Треба прилагати усилія. Треба дивитись, чим ми себе наповняємо. Алілуя. Матфія одинадцять дванадцять написано: від днів Івана Хрестителя і дотепер Царство Небесне здобувається силою. І ті, хто застосовує силу, здобувають його. Драгоцінні, діти Божі, брати і сестри. А ті, хто прилагають цю силу, здобувають його. Здобувають його, тому що в Лука сімнадцять, двадцять, двадцять один написано, Ісус говорить, адже Царство Божє, Він говорить фарисеям, не прийде примітивним, чи звідти буде йти, чи звідти. Ні, Царство Божє всередині нас єсть. Царство Божє всередині тобі і мені, друзі. І далі, як говориться, в Римлянам чотирнадцять сімнадцять, адже Царство Божє не їжа і пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. А щоб досягати праведності, нам треба вірити, що Ісус Христос постраждав за нас, Він наша праведність. А щоб досягати праведність, треба освящатися, в чистоті ходити. А щоб досягати мира Божого, треба виконувати заповіді Його. А щоб бути радісними в Дусі Святому, треба спілкуватися з Духом Святим, бути хрещеним Духом Святим, бути водімим Духом Святим і спілкуватися з Духом Святим, щоб бути в радісті у Святому Дусі. Діти Божі, брати і сестри, Царство Боже не в інформації цього світу, драгоцінні діти Божі. Царство Боже не в інформації цього світу. Алілуя! Воно всередині нас єсть. О, і Царство Боже, я вам зараз скажу, як написано в Римлянам дванадцять два. Ту-ту-ту-ту-ту. Не приспос... Не пристосовуйтесь до цього віку.
Ти-ти-ти-ти-ти. Алілуя. Римлянам дванадцять два. Алілуя. Дух Святий. І не пристосовуйтесь до цього віку. Римлянам дванадцять два. Але змінюйтесь оновленням вашого розуму. Займайтеся цим, оновлюйте наш розум, оновлюйте свій розум Словом Божим, молитвами, спілкуванням з Господом в таємних комнатах. Спілкувайтесь, спілкування з Духом Святим і молитва, щоб Він оновлював наш розум постійно, щоб ми оновлювали свій розум. Я вже двадцять років з Господом, і до сих пір Він мене вичищає, вичищає і вичищає. Дух Святий. Алілуя! Слава Богу! Щоби нам пізнавати, що є воля Божя. Добра, приємна і досконала. Що є воля Божя, добра, приємна і досконала. Займайтеся цим кожен день. Тому що Павел каже, я кожен день вмираю. Для своєї плоті я вмираю кожен день. Кожен день треба займатися собою в таємних кімнатах, перебувати в Слові Божому, познавати істину, яка буде робити нас вільними від цього світу, щоб ми не залежали. Друзі, драгоцінні. Галілюя! І без Духа Святого, Духа Божого, Духа істини, нам Царства Божого не досягти, драгоцінні. Тому Отець і послав через свого Сина Духа Святого, повернув християнству, який зараз з нами, який в нас, який в тобі, бо ти, ти, ти храм Духа Святого. Я храм Духа Святого, я хрещений Духом Святим і вогнем, і водім Духом Божим. І я не совітуюсь, стараюсь не совітуватися з кров'ю і плоттю. Я чую і молюся, що Він мені говорить, і їду туди, куди Він мені говорить, і роблю те, що Він мені говорить, і кажу тільки те, що Він мені відкриває. Дух Божий, Дух Святий, Дух істини, драгоцінні.
Просипає зранку, відкриває свої очі зранку. Куди ти біжиш, брат і сестра? Куди я біжу? До інтернету, до інформації? Чи я біжу до спілкування з Духом Святим? Це сьогодні і визначає твій стан і мій стан духовний. Це сьогодні і визначає, де ми духовно. Це сьогодні буде визначати твій ріст і мій ріст духовний. Це сьогодні буде визначати, буде він нам відкривати глибини Божі, Дух Божий. Бо так написано, що Він буде відкривати глибини Божі. Перше Коринтян, друга з десятого по п'ятнадцяте, що Він, Дух Божий, Дух Святий, Дух істини, буде відкривати глибини Божі. Це сьогодні і визначає, будемо ми знати ці глибини Божі, будемо ми знати сьогодні Отця нашого, пізнавати. Будемо ми сьогодні, в сьогоденні, пізнавати нашого Господа Спасителя Ісуса Христа. Будемо ми сьогодні пізнавати Слово Боже, істину. Це сьогодні і визначає, де ми сьогодні, чим ми сьогодні себе кормимо зранку, чи ми біжимо в таємні кімнати спілкуватися з Духом Святим, з нашим Господом. Драгоцінні. Чи ми біжимо брати телефон і дивитися інформацію, що произошло в всьому світі, хто президента вибрали там, чи в Америці президента, чи в Україні. Да я не залежу ні від якого президента Америки, я не залежу ні від якого президента України, я не залежу від ніякого правительства на цієї землі. Я залежу тільки від мого Господа, Спасителя Ісуса Христа, від Батька Небесного і від Духа Святого. Моя залежність від них. І я не хочу відліпитися від цього. Це саме дорогоцінне, що є на цієї землі. Це наш Спаситель, який спас тебе і мене. Ми спасені, друзі, для вічності. Це є саме дорогоцінне наш Отець Небесний. Друзі, дорогоцінні, це саме дорогоцінне в тобі в мені Дух Святий, що може бути ціннішим сьогодні на цієї землі, драгоцінні, діти Божі. Наповняйтеся Духом Божим, як був ісповнений, наповнений Ісус Христос. Служіть разом з Духом Святим, бо Ісус Христос почав служіння своє з Духом Святим. Він був хрещений Духом Святим, Лука три, двадцять два, і водім Духом Божим, Лука чотири, один, Лука чотири, чотирнадцять, Лука чотири, вісімнадцять. Він зайшов в синагогу і сказав: Дух Господень на мені, Він помазав мене благовістить, випускать з кліток, проповідувати Євангеліє. Друзі драгоцінні, Ісус Христос почав служіння разом з Духом Святим. Будь сьогодні й ти хрещений Духом Святим і водім Духом Божим. І щоб ти сьогодні себе напітував Духом істини, свій дух, корми себе Духом істини, корми себе, Він тобі буде відкривати Слово Боже, Слово істини. Він буде вести тебе до повної істини, Він буде тебе дати, Він буде тебе допомагати тобі і мені пізнавати нашого Батька Небесного і Спасителя Господа Ісуса Христа. І Слово Боже буде відкривати Дух істини. Ой, друзі драгоцінні, друзі, корміть свій дух, корміть себе Духом істини, Духом Святим, пийте від Нього даром, бо так написано, пийте даром, для чого вам платити те, що не назідає? Пийте з Його джерел. І ви побачите, як ви будете становитись все сильнішими, сильнішими і сильнішими. Він буде проводити вас через всі долини, бо так написано. Блаженні ті, ви блаженні, чия сила в тобі, а наша сила в ньому. І в серці у них дороги до тебе. В тебе в серці дороги до Господа. І проходять любі долини, навіть долини плачу. Вони сприймають їх за джерело. Ти будеш сприймати ці долини разом з Духом Святим за джерело. І ранній дощ, не пізній написано, а ранній дощ буде покривати тебе, твоє життя благословіннями. І ти будеш становитись все сильнішим, сильнішим і сильнішим. Так, Рита Рахімова, благословінь тобі. Ти будеш становитись сильнішим, сильнішим і сильнішим. Алілуя! І він буде тебе наповняти силою Божою, вірою Божою, любов'ю Божою. І буде охороняти тебе в досконалому світі, бо так написано. Він тебе буде робити кріпшим духом, а кріпкого духом він охороняє в досконалому світі. Так написано, а Слово Божє, воно є живе і дійне. Так написано Євреям чотири дванадцять. Слово Боже, воно живе і дійне. Воно производить дію. Драгоцінні. Воно становиться життям, воно матеріалізується. Слово Боже, яке відкриває дух істини, драгоцінні діти Божі. Тому корміть себе Духом істини. Питайтесь від нього, пийте з цих колодців, Божих колодців, просипає зранку. І пийте з колодців, які, дар, які не треба платити. Тільки біжіть до нього, не біжіть в цей інтернет, ці новини дивитись, чи що происходить. Ми розуміємо, що происходить на цій землі. Да, йде війна. Але послухай, у тебе і в мене є влада в духовному світі, яку передав Ісус Христос, Лука десять дев'ятнадцять, наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. Він передав тобі і мені в духовному світі владу. І наша боротьба не проти крові і плоті, а проти духу злоби піднебесної. І якщо ти призваний до цього, вести молитовні духовні брані, і знаєте, як написано, що ми можемо розрушати бісовські демонічні задумки? Написано в Коринтян. Якщо ти до цього призван, тоді одівай шльом спасіння на себе, виходя на молитовні брані, припоясуй себе поясом істини, одівай броню праведності на себе, одівай чоботи благовісника, одівайся все оружие Божє, бери в ліву руку щит віри, який не пронзять ніякі стріли лукавого, а в іншу руку бери Слово Боже ободоострого меча. І виходь на цю духовну молитовну брань, і веди брані духовні проти цієї духа війни, проти цієї духа корупції, яка в Україні. Веди молитовні брані проти тих духів ідолопоклонства. Веди молитовні брані. Якщо ти призван в цьому йти, і тобі Дух Святий буде давати Слово Боже на ситуації, ти будеш його висвобождати, і воно буде матеріалізуватись. Слово Боже. Висвобождане в Дусі Святому, воно буде матеріалізуватися, драгоцінні. Якщо тобі Бог дав дари такі, і веде тебе в цьому. Халілюя! Кожному є дар Божий. В тебе є дар Божий. Халілюя! І він потрібен в Царстві Божому. Ми потрібні своїми дарами, друзі, бо ми назідаємо один одного дарами від Господа, які є в тебе і в мене, драгоцінні діти Божі. І сьогодення визначає твій стан всередині. Чим ти питаєш себе? Чи інформацію цього світу, чи ти питаєш себе, запитуєшся від Духа істини. Сьогодення визначає твій духовний ріст. Від того, чим ти себе кормиш, я і ти.
Тому корміть себе Духом істини, корміть себе Духом Божим, корміть себе Духом Святим. Ідіть до Нього і пийте, і Він буде вам говорити, відкривати Слово Боже. Алілуя! О, драгоцінний Дух Святий, наповняй нас більше, і більше ми хочемо бути ісповнені і наповнені Тобою, драгоцінний Дух Святий. Галілуя, обличай нас, наставляй нас, навчай нас, так написано, відкривай істину. Веди до повної істини, відкривай будуще, Дух Святий, і наповняй вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою. Ми так потребуємо цьому, дорогий Дух Святий. І ми разом з тобою хочемо прославляти і прославляємо нашого Господа Ісуса Христа, Спасителя і Батька Небесного. Галілуя! Друзі драгоцінні, благословінного вам дня! І благодать Господа Бога нашого нехай буде з вами. Любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. Спілкування Духа Святого, общність, спілкування, друзі драгоцінні, пийте від істочників Божих, пийте від Духа істини. Нехай Він вас напаяє, нас всіх більше, більше і більше. Галілуя! Галілуя! Слава тобі! Слава! І мій Бог за Дух Святий. Слава тобі! Слава тобі! Ісус, ми дякуємо тобі за твоє життя, за твою кров, яку ти пролив за нас. Ти примирив нас з татком, приніс нам новий заповіт любові, благодаті Духа. Наші імена записані в книгі життя на небесах. Ми дякуємо тобі, Ісус. Ти нам дав владу в духовному світі наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. І не залишив нас сиротами. Ісус, драгоцінний, ми дякуємо тобі, дякуємо тобі. Достойн ти того, щоб ми, наші уста прославляли тебе і наші серця вклонялись тобі. Батьку наш, Татку наш Небесний, ми дякуємо тобі за твою любов і милість за нас. Милості твоєї повна вся земля. Галілуя! Будьте під захистом Божим, діти Божі.
І напитуйте себе, корміть себе від Духа істини, від Духа Божого, від Духа Святого, драгоцінні. Галілюя! І ви завжди будете в перемогах. Мир буде, мир Божий буде в вас. Галілюя! Галілюя! Бо Ісус говорить, я вам даю мир свій. Не так, як світ дає, а я даю вам свій мир. І Бог за Дух Святий. І ніхто не вкраде вас із руки Божої. Галілюя! Галілюя! До зустрічі, драгоцінні. Ріта, ніхто не вкраде тебе із руки Божої. Галілюя! Благословенного вам всім дня, друзі! Миру від Господа і захисту від Господа. Амінь, амінь і амінь.